Рада вас вітати на нашій першій всеукраїнській науково-практичній конференції «Сучасне дошкілля в умовах європейського, в умовах інтеграції до європейського освітнього простору». Дозвольте представити кабінет, який ми створили. Кабінет називається методичне, методичної практикоорієнтованої підготовки фахівців у галузі дошкільної освіти. Яка мета створення кабінету? Метою створення кабінету було максимально наближити навчання наших студентів до умов дошкільних навчальних закладів, щоб вони занурилися в атмосферу, відразу атмосферу продуктивної праці, практичної діяльності, і по виході від, з нашого вузу вони готові були працювати в умовах дитячого садочка. Ми спиралися на те, щоб кабінет зробити відповідно до зон розвитку дитини, і таким чином ми враховували зона розвитку, розумового розвитку дитини, де діти можуть вивчати і дітей можна навчати орієнтуватися на формування елементарних математичних уявлень, мови, письма. Відомо, що згідно базового компоненту дошкільної освіти варіативної частини є розділ освітня лінія шахи, так? І відповідно діти орієнтуються, повинні орієнтуватися, визначати фігури, вміти аналізувати, розставляти їх, здійснювати відповідні ходи. Тому ось та зона в нас і представлена для саме розумового розвитку дитини. Далі зона ігрової діяльності, де діти, відомо, що для дітей дошкільного віку період дитинства він є, це, це гра дитини, да? Провідним видом діяльності є гра дитини. В нас в ігровій зоні зараз насамперед представлений матеріал більш дидактичного спрямування, який ми можемо використовувати під час того, коли навчаємо студентів, як можна подати матеріал, як можна організувати заняття з дітками. І більшість робіт виготовлені самими нашими студентами, і більшість робіт вони навіть і включають елементи системи Марії Монтессорі. Хто відомий, ви знаєте за практичне спрямування діяльності Марії Монтессорі. Відповідно, у нас представлений куточок художньої творчості дітей, де діти безпосередньо можуть малювати, робити Певні колажі можуть вирізати, займатися, відповідно, хто хоче малюванням, ліпленням, аплікацією. І поруч знаходиться зона розвитку природи, відповідно, зона природи, де діти, як будемо так говорити, не просто озеленення, не просто окраса, а це і ще і привчати дітей і догляд за рослинами. Відповідно, якщо у дитячому садочку ще і є навіть і тваринки, да, то і годувати за ними. Ну і центральне місце відводиться календару природи, де діти також можна дітей навчати і визначати, ознайомлювати із порами року, числом, місяцем. До речі, ця робота є випускною роботою наших студентів спеціальності образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва під керівництвом викладача цієї кафедри Єфіменко Альони Ігорівни. Дуже хороша задумка. Ну і відповідно інші куточки, які ми намагалися підлаштувати ніби як для патріотичного виховання дитини, для безпеки життєдіяльності дитини, відповідно для фізкультурно-оздоровчої діяльності дитини. І є куточок, який для батьків, призначений для батьків. Це відповідно інформація, яку батьки повинні знати про дітей, щоб була тісна співпраця дошкільних закладів і сім'ї. Ну і, звісно, не слід забувати, що це кабінет все ж таки знаходиться у, в університеті, де ми маємо навчати студентів, тому і є відповідне забезпечення. Звісно, що ми працюємо над, можна відкрити, подивитися, звісно, що ми працюємо над поповненням методичного забезпечення. Це тільки перші кроки, які ми зробили, але будемо в цьому напрямку працювати. І хочу подякувати представниці видавництва «Мандрівець», яка забезпечила нам цю літературу, Ухіна Тетяна Борисівна, щиро вдячна.
Дякуємо.
Я хочу подарувати новому відкри... ну, як, при відкритті цього кабінету авторську книгу, також видавництво «Мандрівець», без нього ніяк. І навіть автограф автора.
Спасибі, Тетяна Костянтинівна.
Це хай буде.
Спасибі. Авторська, да, це один доктор, будемо так говорити, фахового напрямку дошкільної освіти Тетяна Борисівна, то дуже приємно. До слова запрошую Тетяну Борисівну Ухіну, це головний відповідальний
Заступник директора.
Заступник директора видавництва «Мандрівець».
Ми дуже відповідально підходимо до того, що ми робимо. Тобто в місією, можна сказати, нашого видавництва є якісна, грамотна, з наукової точки зору, з методичної точки зору література, яка би допомагала педагогам у їхній роботі. І, звичайно, я хочу зауважити, що Черкаський університет національний практично на цей момент це єдиний вищий навчальний заклад, і саме дошкільники, які проявили ініціативу, які самі з нами зв'язалися, і в нас організувалася така плідна співпраця, і яка вже переростає у дружбу, що дуже тішить, тому що мене непокоїть ситуація саме з вищою освітою педагогів. Відчувається той трошечки якийсь такий розрив між післядипломною освітою, коли ми маємо змогу педагогам донести, яке саме навчально-методичне забезпечення, і вищим навчальним закладом, закладами студенти, які готуються стати професійно займатися цією діяльністю, вони не завжди орієнтуються в тому, велику, в тій, в тій великій кількості літератури, а вони мають вміти це робити для того, щоб обрати собі якісний продукт. І, звичайно, вони навіть іноді не орієнтуються в тому, в нормативно-правовому забезпеченні і так далі. Так, зараз я перепрошую, я включу. Отже, звичайно, коли ми формуємо нашу літературу і працюємо над нею, то в першу чергу ми спираємося на нормативне правове забезпечення, яке керує діяльність дошкільних навчальних закладів, для того, щоб ця е, література була, як я вже сказала, грамотна і відповідала всім документам. Міністерство завжди видає лист на початку навчального року, де є перелік програм і визначені ті е, основні напрямки, які передбачаються в роботі, в освітній роботі в дошкільних навчальних закладах. Серед тих програм, що там перелічені, можна сказати, дев'яносто відсотків видає наше видавництво. Ми цим пишаємося, адже це свідчить про довіру, яку нам надає і міністерство, і практики, педагоги. Отже, з комплексних програм в нас є українське дошкілля, впевнений старт, соняшник, комплексна програма, найновіша програма «Світ дитинства», це запорізькі автори, створили під керівництвом Алли Михайлівни Богуш. Програми для дітей раннього віку є. Є е, ось така збірка, вона є гриф, має гриф рекомендовано Міністерством освіти і науки України, а зауважують педагоги, що дуже мало є літератури саме для роботи з дітьми цього віку.
Е, Багато є в нас парціальних програм, найрізноманітніших. Це ті програми, які націлені на поглиблене вивчення того чи іншого предмету. Це і театралізована діяльність, і казкова фізкультура, і скарбниця моралі Лохвицької Любов Василівни, думаю, всі знають, і дитина у світі дорожнього руху, це з найновіших програм. Основною лінією і лист міністерства є про національно-патріотичне виховання у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому навчальному році. І от зараз якраз буквально вийшла програма «Україна моя батьківщина», це так само запорізькі автори, і вже методичне забезпечення для неї створюють педагоги, дошкільники, практики. Те, що казала Ірина Віталіївна, і в нас є програми, всі програми з грифом міністерства, я навіть на цьому не зупиняюся. Мудрі шахи, цікаві шашки. До мудрих, до програми «Мудрі шахи» зараз готується зошит з друкованою основою для діток старшого дошкільного віку. Дитяча хореографія Антоніни Шевчук, англійська мова для дітей дошкільного віку зараз триває. Ще рік англійської мови, і от зараз на Всеукраїнському дні дошкілля нагородження було по конкурсу Hello English. І якраз е, ініціатором, організатором цього конкурсу Hello English є Інна Кулікова, яка є автором нашої програми «Англійська мова для дітей дошкільного віку». Алла Михайлівна Богуш, навчання дітей української мови, єдина в Україні програма, яка навчає, ну, методично, дає методичну опору, як навчати дітей української мови, для яких вона не є рідною мовою. Плюс е, найрізноманітніше методичне забезпечення і для методистів, тобто для різних е, верств педагогів-дошкільників, і методистів, і е, працівників відділів освіти, і е, завідувачів дошкільних навчальних закладів. Автори в нас зі всієї України. Ну, я вам хочу сказати, що у вас будуть, напевно, найпрофесійніші студенти в Україні на цей момент.
Дай Бог.
І ви будете прикладом.
Ну, дай Бог.
Можна запитати за програмою «Дитина» в цьому році, да, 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 щоб Черкащина теж прозвучала, да.
Так. І з задоволенням, великим задоволенням.
Так, можливо, хтось хоче виступити,
Дякую вам за презентацію.
Дякую вам.
висловитись.
Шикарно.
А ми типу...
Шановні учасники конференції, дозвольте я розпочну. одинадцять годин і за програмою у нас початок пленарного засідання. І для святкового настрою ми запрошуємо з музичним вітанням студентів третього курсу Бровченко Мар'я і Білоха Оля.
Не просила, не молила, не стелилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені, треба жити, як співати, а співати наче жить, людям душу віддавати, бо інакше болить. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, морі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, морі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Слова дозвольте запросити представника нашого університету, саме доктора педагогічних наук, доктора, перепрошую, історичних наук, проректора із наукової, інноваційної, міжнародної діяльності Корновенка Сергія Валерійовича.
Дякую, Наталія. Добрий день, шановні колеги. Прийміть щирі вітання з нагоди вашої конференції від ректора університету, професора Черевка Олександра Володимировича. Знаменно, що конференція проходить в стінах Черкаського національного університету, який є флагманом освіти і науки в Черкаському регіоні, про що красномовно свідчать рейтинги. З іншого боку, сьогодні справді свято, адже Україна відзначає Всеукраїнський день дошкілля. І тому дуже прикметно, що саме цей день в історії нашого університету, в історії вашого інституту позначений проведенням першої всеукраїнської конференції, на якій ви будете розглядати актуальні питання виховання підростаючого покоління. Як ніколи ця тема є актуальною сьогодні, адже Україна, рухаючись в напрямку євроінтеграції, потребує справжніх патріотів, які будуть не тільки словом, а передусім ділом реалізовувати українську національну ідею. І основи цього патріотизму закладаються саме в дитячому садочку, в дошкільній освіті. Я всім вам зичу насамперед міцного здоров'я, а по-друге, розкоші людського спілкування, щоб сьогоднішня конференція запам'яталася вам як конструктивна дискусія, від якої почерпнули глиб знань. Дякуємо за увагу. Всього доброго.
Дякую Сергію Валерійовичу. І до вітального слова запрошуємо Галину Яківну Майбороду, це заступник директора нашого інституту.
Шановні учасники конференції, вельмишановні гості, колеги, студенти, дозвольте привітати вас із прекрасним і молодим святом, Днем дошкілля та працівників дошкільних установ. Прийміть найщиріші вітання від нас і в нашому інституті педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва. Мені дуже хотілося б, щоб сьогодні наша конференція пройшла ну, якнайкраще, щоб сьогодні ми почули багато важливого від науковців, від наших практиків, і щоб було вам всім тут в нашому інституті затишно і комфортно. Я хочу звернутися іще для, до тих, хто в стінах наших готує майбутніх наших фахівців дошкільної освіти. Вихователі в інституті, вихователя в інституті куди важче вчити, аніж інженера і навіть лікаря. І ми, зітхаючи, говоримо, нічого не поробиш, педагогом треба народитися. Народитися, то зрозуміло, треба, але час і визнати, що виховання вихователя перша, а не двадцять перша справа. Я вітаю ще раз вас і бажаю чудової, плодотворної роботи. Дякую.
Вже поспіль чотири роки держава започаткувала таке свято, і таке свято відзначається. Тому я е, вітаю і е, всіх причетних, хто працює в дошкільній освіті, починаючи із вихователів, методистів, завідувачів дитячих садочків, ті, хто готують фахівців, і насамперед студентів, тому що це також їхнє професійне свято. І всім е, нам добре відомо, що будь-яку будівлю е, започатковує міцний фундамент. А міцним фундаментом нашої держави є насамперед діти. Найніжніші, най, е, найтонша душа – це душа дитини. І все, що вкладемо в душу ми, е, вихователі, батьки, відповідно, такими діти і зростуть. І міцність держави буде, якщо ми в душу дітей вкладемо найкращі почуття, найкращі знання. Немає визначеної межі, коли почин-, коли закінчувати навчання, але завжди є визначена межа, коли слід почи-, починати навчання. Навчання починається з дитинства, навчання починається з дошкільного віку. І саме тому предметом постійної турботи як і відділу освіти, так і громадськості, батьків, органів управління саме є дошкільне виховання і навчання, і також розвиток мережі дошкільних закладів, підготовка фахівців у даній сфері. І звісно, що ці питання є актуальними і е, так як в нас конференція є науково-практична, є практики, які поділяться своїм досвідом, покажуть, як нас, насправді відбувається навчання, виховання дітей в дошкільному закладі, ми візьмемо для себе приклад.